Сир Філадельфія дуже легко і просто готується в домашніх умовах. Молоко для приготування сиру повинно мати жирність 7-10%. Це досягається шляхом додавання вершків в молоко. Далі на повільному вогні молоко потрібно нагріти до 30 градусів. Після цього я беру закваску від магазину СHEESEMASTER і розвожу фермент у 50 мл охолодженої кип'яченої води. Тим часом молоко вже нагрілося, тому я висипаю закваску на поверхню молока, а через 2 хвилини обережно перемішую. Після цього вливаю в молоко фермент. Також обережно розмішую і накриваю кришкою. Залишаю майбутню Філадельфію в спокої на 12 або на 24 години. Температура не повинна впасти нижче 20-22 градусів Цельсію. А молоко повинно залишатися в спокої, його не можна перемішувати. Для надійності я ще вкрила каструлю одіялом. Закінчення стадії дозрівання можна визначити по тонкому шару сироватки, що покриває поверхню. Після остаточного дозрівання молока потрібно перенести сирний згусток в друшляк, застелений дренажною тканиною. Її також можна придбати в магазині СHEESEMASTER. Спершу я відрізаю шматок марлі і застеляю дно друшляка. А сирний згусток ділю на шматки, які зручно переносити шумівкою. Перекладаю Філадельфію в друшляк і трохи втрамбовую. Сироватка повинна стікати протягом 1-2 годин. А після цього часу я перекладаю сир в миску, застелену марлею. Знімаю дренажний килимок і зав'язую 4 кінці марлі по діагоналі. Потім сир потрібно підвісити над каструлею або раковиною. Можете обрати для себе зручну приспособу. В мене був мусат, тому я прив'язую до нього марлю із сиром і перекладаю до каструлі. Остаточний час зливу сироватки залежить від ваших уподобань. Чим довше зливається сироватка, тим більш жорстким і менш пастоподібним стає сир. Коли сир досягне бажаної консистенції, добре перемішайте його для отримання більш однорідного і пастоподібного стану. Тепер момент зважування. З 5 літрів молока виходить 732 грами Філадельфії. Отже, собівартість сиру за 1 кілограм виходить менше 100 гривень. При перемішуванні до Філадельфії можна додати будь-які трави, спеції, а також сіль за смаком. Зберігати Філадельфію можна в будь-якій зручній ємності або в формочках у вигляді сердечок, котрі, як і всі інші товари для сироваріння, можна придбати в магазині СHEESEMASTER. Переходьте на сайт магазину СHEESEMASTER, впевніться, що для приготування сиру тут є все. І пам'ятайте, сироваріння з СHEESEMASTER – це легко.